Крилатий символ миру. У Сумах відбулась акція «Пам'ятай ім'я своє». Паперові журавлики – міжнародний символ пам'яті та миру, нині полетіли у світ. Пташок жителі Сумщини, передусім школярі, складали і збирали більше місяця в рамках проєкту «Війна краде дитинство». Тепер крилаті доповнять фотовиставку та інсталяцію і разом з іншими експонуватимуться у країнах-учасницях Великої Вітчизняної та місцях, де і донині не припиняються війни.
Остання найбільша та найстрашніша війна, Друга світова, забрала сотні мільйонів життів, і серед них мільйони дитячих. Аби подібного ніде і більш ніколи не повторилось, Міжнародний фонд «Військове братерство» впродовж місяця збирав паперові журавлики.
Кожна дитина, яка складає цей журавлик, вона ніби вкладає свій маленький шматочок свого серця в фундамент миру.
Їх, як посланців миру, надішлють країнам, яких торкнулось лихоліття 1939-45 років, а також туди, де й досі не припиняється кровопролиття. За кілька тижнів складання журавликів назбиралось сотні послань. На білих і чистих крилах птахів сумські діти благають дорослих не брати до рук убивчої зброї.
Чтобы загадать на них желание. Чтобы был мир во всем мире.
Війна краде дитинство, а відтак і майбутнє. Тож тисячі паперових посланців миру мають вберегти світ від загибелі. Наталка Гордус, Олена Рашевська, Віктор Лапченко, Обласне державне телебачення.